Шанс на відродження родовища торфу, водойми, з яких можна зробити прибуткове рибне господарство, перспективи для розвитку зеленого туризму. Із такими ресурсами селище Ірдинь на Смілянщині роками не отримує жодної копійки до сільського бюджету. Таких сіл на Черкащині десятки. Проте реанімувати їх поспішають не всі. Білозірська об'єднана територіальна громада вирішила дати шанс жителям Ірдиня на краще майбутнє.
вісімдесятирічна Віра Усяка все життя пропрацювала на торфовидобувному заводі. Вона пригадує, торф продавали по всій Україні. Тепер цей цінний природній ресурс – джерело постійних пожеж.
Як почали добувати фрезерний торф, то частина йшла на брикети, а багато дуже і в Херсон, і в Крим наш торф поставлявся залізницею як добрива. Майже кожен рік тушать. Тушать отако, загорається десь. В тому році такий був, особливо вранці, як туман, то дим такий стелиться, тушили.
Це торфовидобувний завод. Від його колишніх потужностей лишився напівзруйнований комплекс. Ще кілька років тому тут працювало невелике підприємство, проте нині воно на етапі ліквідації.
Заінтересований продати підприємство, тільки щоб воно працювало. Ліквідатор. Так він нам об'ясняє, то я так кажу. А откуда я що знаю? Нас тол- толком ніхто не інформує. Ми ходимо, ми теж під скорочення так само підлягаємо, як і всі.
Староста Ірдиня Олександр Максимов показує одне із озер на торфових болотах. У нього серйозні плани на розвиток тут рибного господарства, а у прилеглих лісах – мисливства.
І ондатра, і бобер, і видра. Появляються лосі в наших лісах, так що є перспектива відродження і в цьому плані.
До того ж, серед планів розвитку і зелений туризм.
Чому б не використати як зелений туризм? Тобто запросити людей, навіть використавши ту вузьку колію, яка в нас до теперішнього часу існує, щоб людей возити по болотах, показувати наші природні багатства взагалі. На сьогоднішній день немає підприємств, які поповнювали б селищний бюджет, сільський бюджет об'єднаної територіальної громади.
Нині в Ірдині майже тисяча жителів, проте роботи немає. Щоб реанімувати селище, керівництво Білозірської сільської громади вирішило науково проаналізувати його потенціал розвитку та визначити інвестиційну привабливість.
Це селище багато своїми природними ресурсами, тому що в їх торфяні болота, у них водойми. І на сьогоднішній день це все, можна сказати, замерш, замерше. А дві з половиною тисячі гектарів торфовищ, які залежи лежать, дві з половиною тисячі гектарів водойм, звільнених від торфів, де не використовуються. Хочеться, щоб ці Природні ресурси надавали кошти нам в бюджет.
Дослідження потенціалу селища виконуватиме аналітичний центр «Прагма», нещодавно відкритий на базі Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Справою займатимуться сертифіковані фахівці з різних сфер науки. Це дозволить всебічно вивчити питання та зробити обґрунтовані висновки. Для центру це перша угода про співпрацю.
І сьогодні треба відповідно зробити експертну оцінку, дати заключення перспектив цього питання. І саме головне зробити правильні кроки, правильно поставити питання для його вирішення, правильно базуючись і на законодавстві, законодавстві діючому, там, земельне, земельному, екологічному, значить, створення певного бізнес, потім середовища. Все це треба враховувати і ґрунтувати, на, ставити на наукову основу.
Фахівці університету проводитимуть всебічне дослідження до жовтня. Далі результати передадуть до громади, яка і втілить у життя плани на розвиток селища. Яна Лимаренко, Олександр Швець, Черкаська служба новин.